Дитятко, возвеселися, щедрий наш роде, в щасті, любові і в статку.
Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти, Христос, Цар світу, родився нині в біднім вертепі, у яслах на сіні. Різдвяну нічку зірка звеселила, нову радість світові звістила.
Добрі люди, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми прийшли вам розказати про небесну новину.
Добре маємо новини для й дорослого, й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. І хоче вам Боже слово сказати, благословення принести до хати. Може, тій хаті когось бракує, може, тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, то гірко сумує, не забувайте, то гірко сумує. Разом Ісусу насіння маленьке. Христос народився на Україні.
У яскині між біднятами породила Ісуса Божа Мати. А чи можу я спитати, хто ви є, прошу сказати? Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красень є, як Божий рай, український гарний край. А хто сказав про новину про вифлеємську
Як ангели заспівали, ми всі разом про це знали.
До яскині стали поспішати, поклін Богу складати. Наш Ісусику маленький, що у яслях народився, учини, щоб край наш рідний з цілим світом звеселився, щоб радів наш рідний край і його всі вірні діти, щоб скінчилися всі смутки, щоб їх більше не терпіти. Учини, щоб доля добра нашу землю завітала, щоб наша Україна Бога втішно прославляла.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, можеш рибко тихо спати, тебе буду колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, спи, легенько спи, голівку склони, та на рученьки Марії, плач вона тебе веліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, спи, убогий, спи, рученьки склади, Йосипа ще не видати, не хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Пустіть мене з країн далеких, я теж прибіг сюди один, шуміли сосни і смереки, що народився тут Божий син. Ісусику, мале дитятко, мій люд тобі поклін складає, тебе навколішках благає, йому ти будь і друг, і батько. Ми знаємо, з тобою нині родилась правда і любов, і твій Ісусику покров прийми нас всіх, що в Україні. Підійми свою маленьку руку на наш коханий рідний край, і силу духу нам подай, і правильну свою науку.
Дивіться, син Божий сміється, твоє прохання сповниться. За світлом зірки з небозводу Йдемо три царі зі сходу.
Із книг пророчого завіту ми дочиталися, що цар світу родився нині.
А Божа слава над світом зіркою засіяла і вела нас, а ми щосили за її проводом спішили.
Бог родився в людськім тілі.
На холоді спочити лягла і ліжечко з трави і зілля до світла рученьки простяг.
До всіх, що так його чекали, до всіх і добрих, і лихих, він усміхається до них.
Віночком крив Божої мати і пісню колядку давайте співати. Нова радість.
Мовчи. Чую в серці щось недобре, щось отак посеред ночі, Боже світло сліпить очі, непокоїть мою душу. Що ж тепер робити мушу? Слухайте, я вас питаю, де дитя тиє родилось, що на трон мій намірилось?
А тобі до нього що? Ти який краєш володар?
Я життя і смерті пан, хто не кориться мені, гріб копає сам собі, голови зрубаю всім.
Царю Ірод, тобі не жити, а в смолі кипіти.
Не боюсь тебе.
Я ваша біда. Я вас добре знаю. Я вас мучу, проклинаю, забираю вас достатки, не лишаю ані латки, сію в вашій душі страх. Сила в мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злидні все багата, ходиш людям за спиною, мабуть, дружиш з сатаною.
Лиш один би мене стяг, якби в світі панував. Бог, що вчора народився. Але Ірод розізлився, він його ще нині вб'є. Ірод приятель мій є.
Дурна біда, я не дурний. Я люблю злидні, люблю гроші і віщі маю хорошу. Малий, малий, та не дурний. Та ще ж ти трохи сісти, півтека випити і з'їсти.
Гей, ви, чорти та чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Смерте, смерте, прийди, від нас хоч ти їх забери.
Я 7 літ ходила, 7 пар чобіт носила. П'ятий день тут знайшла, я тебе вже не залишу.
Як мене? Я тут ні при чому. Я прийшов, щоб щось купити, щось продати, торгувати. Ось у чому благодать. За старі пляшки, онуці, та куралики без купок. А місті щедро буду я вітати, руки раді давати.
Мовчи, жиде, мовчи раз, пора нам вирушати, треба лиш повіншувати.
Всім дорослим і маленьким, жить чужити здоровеньким, нам потіху всій родині і на славу Україні.
День Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Українцям нашим побажати долі, щоб скосили дружньо буряни в полі, а потім зорали і заволочили, і добробне зерно в землю положили. Нехай нашої єдності вороги лякаються, а ми кажем дружніє, Христос рождає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком. Хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився, в яслах на сіні, і нині між нами Він побуває, святом великим Христос се рождає.
Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Я відчую вас як жид. Хай вам гроші задержить, хай дає вам молоко і корова, і биков. Хай вам кури занесуть, хай яйце знесе голуб, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, але бо Діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Доводі чи всім стояти, дайте зарплату.
Я сфотографирую ближе. Олівія.
Діти, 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 дуже дякую, сідайте. Лишайтеся, діти. Дуже дякую вчителям української школи Святого Миколая і дітям, які прийшли привітати, показати цей вертеп. Я їм хочу подарувати ці козочки. Йосип, Марія і маленький Ісусик. Хай Господь їх зберігає, хай вони всі наші традиції далеко від рідного краю зберігають, і хай малятко Христос з ними завжди перебуває. І також забув привітати завтра святого Стефана, Стефанію. Також є у нас і Йосип, і Марія, тільки про Марію розказував. Так що вітаю і нашим школярам, нашій школі, нашим вчителям. Хай Господь посилає многі і благая літа.
Літа, многая літа, многая літа, літа,
Христос се рождає! Богом не сидіть по хатам, а йдіть і колядуйте по близьким, по друзям, по знайомим.
Благословення.